Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч в англійській прем'єр-лізі. Лондонське дербі, Челсі у себе вдома на Стамфорд Брідж. Команда Енцо Марески у себе вдома приймала Вест Гем Юнайтед. 2-1 Челсі перемагає. І сьогодні, друзі, хочу про даний матч поговорити. Ну, давайте про все поговоримо, друзі, по порядку. Челсі, Енцо Мареска. Головний тренер команди, 4-2-3-1 стартова розстановка у Челсі, Йоргенсен у воротах, Лівай Колвілл, Тосін Адарабійо. Пара центральних захисників, Ріс Джеймс, Марк Кукурелья по флангах, Мойзес Кайседо, Енцо Фернандес центральні опорні півзахисники, Кол Палмер центральний атакувальний півзахисник, Джейдон Санчо, Ноні Мадуеке по флангах та Ніклас Джексон у нападі. Це стартова розстановка Челсі. Вест Гем Юнайтед 3-4-2-1 стартова розстановка Вест Гем Юнайтед. Грем Поттер, друзі, Грем Поттер, головний тренер команди, колишній тренер Челсі. Альфонс Ареоля у воротах, Кілман, Софл, Кресвелл, трійки захисників, Ірвін, Томас Соучек, півзахисники, Емерсон, Ерон Бісака латералі, Карлос Солер, Матео, Мохамед Кудус центральні атакувальні півзахисники та Джаред Бовен у нападі. Це стартова розстановка Вест Гем Юнайтед. А тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам поєдинок говорити. Ну що ж, друзі, Челсі з перших же секунд матчу підопічні Енцо Марески, ну, заволоділи ініціативою. Більше Челсі м'ячем володів, більше Челсі атакував, в принципі. Ось, створювала більше команда Енцо Марески таких моментів непоганих, до речі, друзі. Ось. Ну, а Вест Гем Юнайтед більш на контратаках та команда Грема Діла Поттера і намагалася знайти свій шанс. І, в принципі, були непогані контратаки Вест Гем Юнайтед. У Челсі було також, в принципі, доволі таки непогані атаки були і у Челсі, справді, але реалізувати свої нагоди Челсі не зміг. Але ось вона, 42 хвилина матчу. Лівай Колвілл, йде передачу назад, Лівай, помиляється, Джаред Боуен виходить на ударну позицію, Джаред б'є, гол! Джаред Боуен! 42 хвилина матчу, 1-0 Вест Гем Юнайтед. Вест Гем Юнайтед виходить уперед на 42-й хвилині матчу. 1-0 і все-таки Вест Гем забиває. Все-таки піймали на помилці Челсі, Лівай віддає передачу назад і читає Джаред Боуен. І Джаред свою нагоду реалізовує. 1-0 Вест Гем Юнайтед забиває. Потім, до речі, у Челсі був штрафний небезпечний, Кол Палмер небезпечно пробивав, Альфонс Ареоля витягує удар француз. З-під поперечки на кутовий м'яч переводить. Челсі тиснув, перший тайм завершується на користь Вест Гем Юнайтед, але у другому таймі Челсі додає ще більше агресивності. На другий тайм, до речі, Челсі Педро Нето вийде, Марк Г'ю, Мало Гюсто, Трево Чалоба, Крістофер Нкунку, Мавропанос, Гільєрме, Інгз, Скарлес, Орфорд вийдуть відповідно у Вест Гем Юнайтед. Челсі додав інтенсивності, команда Енцо Марески додала інтенсивності. Ось Вест Гема, до речі, також були непогані шанси. Ну, непогані контрвипади були. Ну і все-таки Челсі вдається забити. Ось володіли м'ячем, атакували, атакували і все-таки забили. 64-та хвилина матчу. Лондонці атакують, іде подача до штрафного майданчика. М'яч долітає до Марка Кукурелі. В кінці кінців Марк Кукурелі прострілює Енцо, Енцо б'є. Його удар блокується захисником Челсі, добивання Педро Нету. Гол! Педро Нету забиває гол на 64-й хвилині. 1-1, Челсі відігрується. Все розпочалося з того, що Лівай Колвілл спочатку Лівай зупинив Джаррода Боуена, потім там Тасін прохопив м'яч, пішла атака по правому флангу. Питання, звичайно, що були у футболістів West Ham United, тому що такий, знаєте, момент справді такий важкий. Ну, офсайду не було все-таки у Марка Кукурелі, тому що саме від футболіста West Ham United м'яч до Марка Кукурелі відлетів. Ось, до того Лівай Колвілл, так знаєте, відштовхнув Джаррода Боуена. Ну, такий момент неоднозначний, не гол суддя зарахував, і значить, все-таки гол чистий. 1-1, Челсі відігрується. І після забитого м'яча Челсі йде в атаку, Челсі йде в атаку, але спочатку Вест Гема там був непоганий шанс, коли Мохамед Кудус після подачі Мохамед б'є в упор, стійка рятує Челсі. Ось це так шанс був у Мохамеда Кудуса, щоб забити м'яч. Одразу ж. Можливо, там був офсайд у Мохамеда Кудуса, але в будь-якому випадку ми цього не дізнаємося, тому що просто-напросто не вдається забити Мохамеду. Челсі тиснув, Челсі тиснув, Челсі хотів вирвати перемогу, Челсі тиснув і все-таки дотискає Челсі свого суперника. Друзі, ну що ж. Кол Палмер, Кол Палмер, дуже здорово Кол заходить з лівого флангу до штрафного майданчика, Кол Палмер, я так думаю, прострілює, м'яч ще перед Бароном Ван-Бісаку, рикошет, гол, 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 2-1, Челсі забиває гол. Кол Палмер, саме його дія стає ключовою у даному епізоді. Челсі забиває гол. Уся емоція Грема Поттера. 2-1. Друзі, 2-1. Челсі виходить вперед.
В принципі, Челсі контролював цей матч. Контролював цей матч, ось у Вестгема, пригадується, на 95 хвилині був непоганий момент, коли Мохамед Кудус пробивав з розворота і Тасін! Тасін! Його удар заблокував. Якщо б не Тасін, я думаю, що все-таки Мохамед Кудус би забивав. Але Тасін Адарабійо так самовіддано і справді відіграв у даному епізоді і врятував Челсі від пропущеного м'яча. Ось. Ну, в цілому Челсі доводить справу до переможного кінця, і в кінці кінців команда Енца Марески перемагає. Друзі, ось, до речі, статистика. Давайте її подивимось. 22-14. По ударах Челсі, ну, переграє Вест Хем Юнайтед. Перевага суттєва, але, друзі, подивіться на удари в площину. 3-5. 3-5, 68 на 32% володіння м'ячем, велика перевага Челсі. Ну і 4-3 за кутовими. Друзі, за гольовими нагодами, до речі, 2-2. 2-2 і по одній гольовій нагоді було упущено. 584 передачі у Челсі, 504 передачі були точними, 86% точність передач у Челсі, 281 передача Вест Гем Юнайтед, 208, до речі, передачі Вест Гема було точними, 74% точність передач, ну і по офсайдах 1-0. Вест Гем був один офсайд. З 22 ударів у Челсі 3 удари в площину, 9 ударів повз ворота та 10 ударів було просто-напросто заблоковано. Це у Челсі. У Вест Гем Юнайтед 14 ударів, 5 ударів в площину, 6 ударів повз ворота, одне влучання в стійку від Мохамеда Кудуса і 3 удари заблоковані. Так, далі по успішних відборах 18-7 перевага у Челсі, 78% успішності у Челсі, 50 у Вест Гем Юнайтед, 4-3 по сейвам, 14-35 по винісі м'яча, велика перевага у Вест Гем Юнайтед, 11-3 за перехопленнями, ну і 10-11 по порушеннях правил, 3-1 за жовтими картками. А найкращий футболіст цього матча, друзі. Знаєте, таки одного і обрати де і важко, і справді. Ну, напевно, Кол Палмер все-таки, як не крутило, саме переможний ось цей м'яч, саме Кол організував, плюс, в принципі, Кол був активний. Ну і, в принципі, непоганий матч Кол Палмер провів. Тому я саме його беру найкращим футболіста матчу. Ну що ж, друзі, Челсі підіймається в кінці та кінців на четверту позицію. Челсі повертає собі четвірку, Челсі повертається туди. І після 24 турів лондонський гранд займає четверту позицію. Вест Гем 15-й залишиться з 27 очками відповідно. Челсі набирає 43-й заліковий пункт. Ну і подивимось, що там воно далі, де і буде. Да? <laughs> Подивимось, друзі. Челсі Вест Гем Юнайтед 2-1. Друзі, я вам дякую за увагу. Бажаю вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, мої любі друзі. Усім до нових зустрічей.